Привіт! Рада вас бачити знову. Сьогодні до нашої редакції надійшла ще одна історія, котрою я хочу з вами поділитись. Вадим відпочивав вдома. Сьогодні вихідний, тому чоловік нікуди не поспішає. Дружина з сином пішли прогулятися. Зненацька у двері хтось задзвонив. Вадим здивований пішов відчиняти. На порозі стояв чоловік. Він із широкою посмішкою подає руку для привітання. Вадим здоровкається. Можна увійти? Я з далекої дороги, мене Володимир звуть. Я з Малинівки. Пам'ятаєш наше село? Вадим посторонився, пропускаючи чоловіка у квартиру. Володимир пройшов, оглянувся, заглянув в одну кімнату, іншу, заглянув на кухню, запитав, де можна поговорити. Вадим запросив його на кухню, а сам поставив гріти чайник. Володимир по-господарськи сів за стіл і почав свою розповідь. Розумієш, в селі немає вже ніякої роботи. Моя дочка закінчує одинадцятий клас. Хочу, щоб навчалася в місті, та влаштувати її ніде. Ось, згадав, що ми з тобою родичі. Тому, думаю, як родич, приймеш мою Оксану жити до себе. Адже дівка молода, щоб часом не вплуталась у якусь погану компанію, і приглянеш заодно. А хто вам сказав, що я приймаю квартирантів? Та ні, не квартирантка Оксана, а родичка твоя. А родичі повинні допомагати одне одному. По-перше, ви в мене не питаєте, а ставите перед фактом, а по-друге, я згадав вас. Це ж ви мого тата на фермі підставили. Самі крали борошно, а винуватим зробили мого тата. Так коли то було? Вже скільки років твого тата немає, знайшов що згадати. Так родичі завжди повинні допомагати одне одному, а не підставляти. І взагалі я нікого до себе не приймаю жити. Є гуртожитки, можна орендувати квартиру, так то ж дорого. А в мене як збиралися поселити свою дочку, щоб я її годував, піклувався про неї, платив більші комунальні, тому що вона і купатися буде, і світло палити, і все те я повинен оплачувати сам. Ще раз повторюю, я не збираюся брати до себе вашу дочку. Так ти ж такий, як і твій тато, впертий, непоступливий. Добре, що я тоді його таки підставив, хоч так зробив боляче. Ідіть звідси. Чоловік ще довго не міг вгамуватися, йшов до дверей і обурювався. На порозі зіткнулися з дружиною Вадима і сином. Та Володимир швидко пройшов повз. Тату, а хто до нас заходив? Той чоловік помилився квартирою, відповів Вадим. Пізніше він все розповів дружині, не міг ніяк заспокоїтись. У нього що тут, гуртожиток? Вже третій рік йому телефонують односельці та просять прилаштувати то сина, то дочку. Він все починав сам. Жив і в гуртожитку, і на квартирах. Нічого, добивався свого. Наразі все є. Чому він повинен нянчитися з чужими дітьми, яких взагалі не знає? Чи таких нахабних, як Володимир, яким не соромно дивитися в очі? Можливо, Вадим не має рації, але це його квартира, і він вирішує, брати когось до себе чи ні. А як ви думаєте?